Я дуже люблю спостерігати за навколишнім світом, за людьми, за природою, за якимись процесами. І дуже часто помічаю, як нас постійно підганяють. Якісь стереотипи, принципи, хтось колись придумав, як треба, отак і ніяк по-іншому, треба обов'язково народити до 25, якщо пізніше, то все, капець, поїзд поїхав, потяг поїхав. Треба там до 30 років, до 40 років, в когось там по-різному ці цифри колебляться, в когось там до 20 треба зробити бізнес, треба швидко-швидко кар'єру, оця кар'єрна драбина, бігом-бігом, що ти тупиш, що ти там не досягаєш якогось цілей, давай, давай, бігом. І про цілі, знову ж таки, подивіться минуле відео, завдяки, від частини завдяки цьому, от цієї постійної спішки, постійно цього бігом-бігом, люди не розуміють, де їх цілі, а де не їх цілі. Будь ласка, подивіться минуле відео, дуже класне. От бігом-бігом, і людина навіть не має часу подумати, а що їй взагалі в цьому житті треба. Вона думає, що, блін, ну реально, давай, бігом, бігом, чого ти тупиш, якось себе винить за це. Провину цю відчуває непотрібну, ці низькі непотрібні емоції, відчуття. Замість того, щоб просто розслабитися і йти своїм шляхом. От, знаєте, насправді люди, які от з таким вайбом бігом, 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 потім і розгрібають всі трабли, всі якісь психологічні проблеми у психологів, у розстановщиків, розстановка, коротше. Якісь ще там спеціалісти їм допомагають, прям з таким об'ємом великим проблем йдуть до них, або там самі якось намагаються розбиратися. А це можна половину цього, якогось проблем ваших, психологічних, якихось установок і тому подібне, можна прибрати просто за рахунок того, що ви йдете спокійно, нікуди вас там, може, да, хтось і підганяє, але ви забуваєте на це і йдете у своєму ритмі. Спокійно, на лайті, у вас якийсь поступовий йде розвиток.
У вас збільшується поетапно заробіток, бо дуже часто буває так, що от людина бідна, бідна, а потім через оце пахання вона там стає супер-пупер мільйонером, мультимільйонером і тому подібне. І в неї такий шок, це супер удар по психіці. Вона взагалі не розуміє, що відбувається. Ваше тіло не розуміє, що відбувається, у вас якісь незрозумілі взагалі відчуття, емоції. Звідси в нас з'являються якісь ще трабли зі здоров'ям. Звісно, тема здоров'я дуже така об'ємна, дуже багато факторів впливає на здоров'я. Наприклад, тим, що ми миємося, як воно там називається українською? Щолочою, коротше кажучи. Оці всі мили, шампуні з складом на 3 копійки вимивають в нас імунітет нашої шкіри, ми стаємо дуже такими тендітними, наша шкіра, а шкіра – це величезний орган. В нас це саме великий орган, самий такий масштабний орган в тілі. Але давайте зараз не про це. І потім все просто ламається. Розумієте, можна це уникнути хоча б трішки. Я не кажу, що от ви будете йти плавно у своєму ритмі і у вас не буде ніяких проблем, траблів зі своєю психікою, менталкою. Та ні, будуть. Ну, або у когось не будуть, але все ж, у всіх це все по-різному. Але просто вам, для вас це більше, так знаєте, підхід з любов'ю, який допомагає вам якось більш лояльніше до себе ставитися, більш обережніше. І вас так вистачить дійсно надовше. І зазвичай реально люди, які ось так поступово у своєму ритмі йдуть, отримують якісь результати, можуть їх зберегти і збільшити, повторити і так далі. Ось так. Будь ласка, не забувайте про це. Робіть репости, підписуйтеся на мій YouTube, Instagram. Я вас дуже люблю. Всього самого найкращого. Класний стан, енергія, настрій. Це все у вас повинно бути залізобетонно. Працюйте над цим. До нового відео.